Це верба матсудана або декоративна верба. Має чудовий вигляд і прикрасить любе подвір'я. А це пагони верби матсудана. Як отримати такі пагони в домашніх умовах, я розкажу в цьому відео. Додивіться до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал. Найкращий час для того, щоб розмножити цю вербу, це березень місяць, до розпускання бруньок. Верба може рости де завгодно. Ось, наприклад, на вулиці, прикрашаючи двір та територію біля двора. Мені сподобалось це дерево, з нього ми і отримаємо паростки. Крім того, а густа крона та велика кількість листя забезпечує ваше приватне життя від зайвих поглядів. Є два способи розмноження. Перший – це поставити наші гілочки у воду, інший – у землю. Ми виберемо все ж воду. Ставимо гілки у банку з водою та залишаємо на деякий час. Приблизно через два тижні з'являються перші листки та корінці. Коли довжина корінців перевищить п'ять-десять сантиметрів, як в цьому разі, їх можна висаджувати у ґрунт.